Всім привіт! Отримав сьогодні посилку з інтернет-магазина INTERTOOL. Зараз ми розпакуємо її. І я вам покажу, що я собі купив. Запаковано. Все гарно. Так, товарний чек. Купив я собі ось такий набір інструментів INTERTOOL E T шістдесят один нуль дев'ять. Зараз розпакуємо, і я покажу вам більш детальніше. Пише: професійний набір інструментів. Головка валяється. Так, всередині у нас пожиттєва гарантія написано. Ось так виглядає цей інструмент. У мене є похожий набір. Я вам скину в описі під відео посилання на те відео, де я купував такий самий набір. Тільки різниця тут в самих головках. Ось ці головки дванадцятигранні. Дістав свій ще один набор INTERTOOL. Цей набор E T шістдесят один нуль вісім, це E T шістдесят один нуль дев'ять. Ці набори однакові. Тут так само тріскачка велика і маленька, і повністю подовжувачі, все я бачу однакове. Цей, бачите, я ним трішки користуюся, вже засований. Різниця тут тільки в самих головках. В E T шістдесят один нуль вісім, бачите, шестигранні головки, А в Е Т шістдесят один нуль дев'ять дванадцятигранні головки. Цей набор мене повністю влаштовував, але просто бувають такі автомобілі, де потрібно дванадцятигранні головки. Я, наприклад, тут відкручував ступицю Шкода Октавія, там дванадцятигранна така гайка. І щоб окремо не купляти ці всі головки, я собі просто купив ще один такий самий набор, де є дванадцятигранні головки. Тут вони повністю і ці, і ось подовжені теж дванадцятигранні. Ці маленькі також дванадцятигранні. Ще досить зручно користуватися цими головками, якщо якісь недоступні місця. Так, тут дуже класна тріскачка, тут мілкі зуби, можна підлізти в якесь місце і помаленьку відкручувати. Але бувають гайки чи болти досить сильно закручені, щоб не ламати саму тріскачку, я буду використовувати ось такі головки. Зараз я вам для прикладу покажу, що я маю на увазі. Зажав я болт в тиски. Що я вам хочу показати. Я беру ось цей вороток і шестигранну головку. Поставив на цей болт. Дивіться, вороток зараз знаходиться у нас ось в цьому місці. Я, наприклад, його докрутив і мені потрібно переставити, щоб відкручувати його далі. Я переставляю на одну грань на болті. Ви бачите, з цього місця вороток перемістився на оце. Дивіться, показую. Стоять, стоїть тут. Слідуща грань — це ось оця відстань. Іноді в автомобілі немає в нас цієї відстані, щоб відкручувати болта. І тут дуже добре використовувати дванадцятигранні головки. Ось беру дванадцятигранну головку. Дивіться, знаходиться тут. Переставляємо на одну грань. Бачите, яка відстань?
Досить невелика, і ця відстань нам дає можливість у важкодоступних місцях відкручувати болти і гайки. Це саме найбільший для мене особисто плюс в дванадцятигранних головок. Ось такий новий набір ще у мене. Цей набір Е Т шістдесят один нуль вісім я купив рік назад. За рік користування мене тут все влаштовує. Купив його, тому що мені подобаються ось ці тріскачки. Вони обтянуті таким поліпропілен, здається, цей матеріал називається. І тут мілкі зубчики, досить зручно користуватися. У мене, наприклад, є ще інструмент Kingroy. Зараз я... Ось. Там така тріскачка. Вона є досить непогана. Я нею багато користуюся. Kingroy Германія. Теж така вона витривала, але зимою нею працювати незручно. Коли дуже холодно, навіть через рукавиці відчувається цей холод цього метала. На цій тріскачці такого нема. Вона досить класно в руці тримається. Покористувався цим набором і через рік вирішив купити собі ще такий з дванадцятигранними головками. Це більше відео для того, я знімаю, щоб хто ще думає, який набор собі купити. Я вам рекомендую взяти INTERTOOL. Я думаю, що це ціна і якість. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.